Привіт, друзі рибацюги! З вами канал BEST Fishing та його автор Петюня. Сьогодні поговоримо на дуже цікаву тему і в свою чергу дуже актуальну, а саме: напевне, кожен з нас хоча б один раз ловив рибу на донку. Багато хто і надалі продовжує рибалити цим способом. Але на даний час існують методи ловлі, які є суттєво ефективнішими. Спробуємо коротко розглянути такі сучасні методи донної ловлі риби, як ловля фідером і пікером. Освоївши їх, ви зможете побачити навіть саме обережне клювання риби і своєчасно зреагувати на нього. Хотілося б наголосити, що в даній статті ми не будемо розглядати такі речі, як вибір місця ловлі, визначення рельєфу дна, вибір типу годівнички, прикормки тощо, для цього можна виділити не одну окрему статтю. Отже, для такої рибалки використовуються спеціальні донні вудилища, фідер і пікер. Пікер – це легке донне вудилище, яке призначене для делікатної ловлі риби на ближній або середній дистанціях з використанням тонких жилок і легких грузил. Фідер – це вудилище для використання з годівницями. Основною відмінністю фідера від пікера є тест вудилища. Крім того, для фідера в якості закидуваного вантажу використовують годівницю з прикормкою, для пікера – свинцеве грузило порівняно невеликої ваги. Ідея даного методу рибалки полягає у тому, що в якості сигналізатора клювання в таких вудилищах виступає гнучка вершинка самого вудилища. Для того, щоб точніше визначати клювання, тобто зробити снасть чутливішою, при ловлі риби на фідер чи пікер потрібно використовувати плетений шнур, оскільки він без втрат передає клювання на вершинку вудилища. Для кожного з вудилищ використовуються, як мінімум, дві змінні вершинки різної жорсткості. Для успішної ловлі риби на фідер чи пікер необхідно правильно налагодити оснастку. Кожен рибалка здебільшого використовує свій улюблений тип оснастки. На мою думку, чим простіша оснастка, що застосовується, тим краще. В будь-якому випадку вона повинна бути надійною. Досить поширеними та ефективними оснастками для ловлі риби на фідер чи пікер є оснастки патерностер і несиметрична петля, які зображені нижче. Кожна з них має добру чутливість, та кожну з них можна швидко приготувати навіть на місці ловлі. Для донної ловлі риби на фідер застосовують безліч годівниць, які відрізняються одна від одної конструкцією, вагою, матеріалом.
кольором тощо. Використання годівниці у фідерній снасті дозволяє розташовувати прикормку і наживку поблизу одне від одного, що безумовно є ключем успішної риболовлі. Також годівничка полегшує закидування і утримування наживки в місці ловлі риби. Але не слід забувати про те, що кожне вудилище розраховане на певну вагу закидування і перевищувати її не потрібно. Вибираючи вагу годівниці, необхідно враховувати і масу прикормки, якою вона буде набита. Коли мова йде про пікерну оснастку, то часто замість славнозвісної оливки використовують гірлянду з дробинок. Це дозволяє уникнути застрявань снасті на всіляких підводних перешкодах. Особливих вимог до котушок для ловлі риби на фідер чи пікер. Підійде будь-яка безінерційна котушка з передаточним числом 5,0. 1 або більше з максимально можливим діаметром шпулі. Але якщо ви збираєтесь використовувати в якості основної жилки плетений шнур, то потрібно це врахувати і обрати котушку з спеціальним покриттям бортику шпулі і ролика жилковкладача. Інакше шнур перетре ці елементи котушки. При виборі вудилища не забувайте, що універсального вудилища на всі випадки життя не існує. При купівлі спеціального донного вудилища, фідера чи пікера необхідно керуватись тим, де ви збираєтесь рибалити. Кожен з існуючих класів донних вудилищ має свої переваги, які розкриваються в кожному конкретному випадку окремо. Важливі моменти при ловлі риби на фідер чи пікер. Вершинка до вудилища підбирається таким чином, щоб при натягуванні жилки годівниця чи грузило не зсувалася з місця, а сама вершинка була в міру зігнутою. Перш ніж закормлювати місце, переконайтеся, що воно підходить для такого способу ловлі. Для точного закидування в одне й те ж саме місце шнур затискається у кліпсу котушки, а на протилежному березі обирається орієнтир. Вудилище слід розташовувати в залежності від того, на якій водоймі ви ловите. Якщо ви рибалите в стоячій воді, то вудилище слід встановити паралельно береговій лінії. Вершинка знаходиться близько від землі, розташування снасті до вудилища під прямим кутом. При ловлі на течії вудилище слід встановлювати майже вертикально. При ловлі без годівнички при донній проводці наживки необхідно навчитись відрізняти покльовку від запинань грузила за нерівності дна. На цьому в нас, друзі, все. З вами був канал Best Fishing та його автор Петюнчик. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайк до цього відео. Зустрінемось на риболовлі, бережіть себе.